Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні відео буде про те, як малювати сходинки. Сходи у мене вже на каналі є таке відео, але воно е, без пояснень. Сьогодні буде відео з поясненням, щоб ви розуміли, як це малюється, і щоб більш питань з цього не було, і щоб ви це могли використовувати в своїх малюнках. Зараз покажу вам дуже, дуже так просто малювання звичайних сходів. Що для цього необхідно? Для цього необхідно нам е, точка сходження перспективна на лінії горизонту. Якщо сходи у нас будуть в кутовому вигляді, то точки сходження буде дві. Да? Ось одна і друга. І от у нас, а, і підіймаємо рівень, у нас буде висота. Да? У нас, це у нас буде точка, яка буде визначати кут наших сходів. Бо сходи можуть бути під таким кутом, можуть бути під таким кутом. Тобто вони можуть бути під різними кутами, і саме ця точка буде визначати кут наших сходів. Тепер дивіться, я напрямок наших сходів, десь тут сходи мої закінчаться. От, це буде напрямок сходів в цю сторону. Да? І підіймаю, задаю висоту е- першої сходинки, хоча можна і без цього, можна отак зробити. Дивіться, я роблю ось тут, я, наприклад, задаю висоту наших сходів десь ось тут, в цьому вигляді, і, наприклад, в цьому місці. І скільки мені необхідно, наприклад, сходів зробити. Ну, хай буде їх чотири. Раз, два, три, чотири. От чотири сходинки я, я хочу е, показати. І тепер через оцю точечку веду я через мою цю діляночку першу, я веду лінію, підіймаю з цього місця перпендикуляр, у мене виходить перша сходинка, бачите, її висота. Тепер після цього я веду в цю точку і визначаю ширину, тобто не ширину, а довжину сходів в ширину. Бачите, у мене от вони отакі широкі будуть. Хочете, ви це вже ви визначаєте, можете та там вузенькі сходи зробити, можете ще ширше їх робити, це вже ваше діло. Тепер через цю точку я веду е, з цієї точки напрямок раз і з цієї точки напрямок два. Отакий кут у мене будуть мати сходи. Бачите, ось, ось напрямок, оце отакий кут буде мати ці сходи. Тобто у мене е, висота сходів буде йти перспективно скорочуватись в цю точку. А фундамент сходів на землі буде скорочуватись в цю точку і в цю точку.
А тепер все дуже легко. Дивіться, з цієї точки через діляночку номер два до перетину з цією діагоналлю у мене друга сходинка виходить. Бачите? Тепер через діляночку номер три до, до перетину з цією діагоналлю у мене третя сходинка. З цієї точки через діляночку номер чотири до перетину з діагоналлю у мене четверта сходинка. От у вас вже є е, чотири сходинки. Бачите, раз, два, три, чотири. Чотири сходинки у нас є. Далі я з цієї точечки веду в цю точечку. Бачите? Ось. А з цієї точечки веду, знов таки, в цю точечку. І дивіться, що у нас. А з цієї точечки я веду, як ви вже здогадалися, в цю точечку. І дивіться, ось, і підіймаємо вертикаль, і у нас з вами виходить друга сходинка. Зараз я їх заштрихую. Перша сходинка, її висота, друга сходинка, її висота. А це у нас, ну, скажімо, така ширина сходинки в глибину. Да? От, оце. Я думаю, ви це розумієте зараз. Тепер з цієї точечки знову веду туди. Да? І знов таки з цієї точечки знову туди. Тепер що ми робимо? З цієї точечки вже на другій сходинці сюди. Да? Оп, і до перетину. Оп, є. Сходинка номер три з'явилася. Ви бачите, що кожна сходинка перспективно скорочується і стає більш вузькою. Перша сходинка найбільша, ширша, друга йде вже не така, а третя ще звузюється, четверта буде ще, ще вужчою. Ось, бачите, у нас ось тут буде отак іти, тут буде отак іти аж туди, да? Тут у нас ось так, і висота четвертої сходинки, бачите, те, що я вам і кажу, висота четвертої сходинки і ще вужча. Бачите, що відбувається. І діляночка оця у нас верхня, тут нам дуже мало буде її видно, вона нам буде дуже мало відкриватися, бо наближена до лінії горизонту. І тепер дивіться, я можу з цієї, з цієї, з цих сходів можу зараз я зробити м, такий собі, от, іде, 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 десь тут вийде. Ось. Наприклад, це у мене якийсь фундамент будинку йде, да, якийсь будинок там, і тут у мене двері. Ось двері, бачите? Ось тут у мене будуть двері десь. Вхідні, да, іти. Ось, раз, напрямок дверей іде, напрямок дверей. І товщина стін. Товщ, товщина стінки збоку, товщина стінки зверху. Ось.
Зараз заштрихуємо, тут заштрихуємо. От, і тут у нас якась ручка, там якийсь глазочок. От у нас вже є двері і вже крильце у нас є. Бачите, що відбувається. Дуже-дуже, скажімо так, цікаво, да, виходить. Цікаво виходить. Навіть можна показати тут е, е, перила, як ідуть. Тобто ось у нас, наприклад, да, йдуть перила. Ось вони у нас йдуть. Е, значить, е, так, так. Ось таким чином у нас ідуть перила, так. І так само і тут у нас підуть, ага, от так. Висота, бачите, отут у нас ось, ось, ось. Ну це вже я, щоб вас не заплутати. От. Так, ось таким чином у нас ідуть перила. Да? От вони у нас пішли. І отут у нас піде напрямок наших перил. Да? Якщо вони у нас десь ось тут закінчаться, то от з кожної сходинки будуть йти у нас оці е, значить, перила. Так? І так само тут. Раз, от, і пішли з кожної сходинки. Ось таким чином будуть виглядати у нас е, з точки зору перспективи. Е, значить, бачите, у нас ще ми намалювали е, ну, сходинки і е, крильце в будинку, да? Так можна сказати. Думаю, після цього відео ви зрозуміли, як, як моделюються сходи. Нічого там складного немає. Я, я ж до цього було відео, де я вам показував, як моделюються е, сходи, е, коли ми дивимося на сходи, ну, вниз. Да? Там такий самий е, принцип. Є відео, де ми вгору дивимося. Ну і тут, а тут просто звичайний у нас такий м, іде вигляд. Кутовий. Може бути не кутовий, а фронтальний, да, коли отак, отак рівно йдуть сходи. Тобто, ну, от, наприклад, може бути ще отака, от, це дуже легкий спосіб. Наприклад, коли ми малюємо, ось, наприклад, у нас десь тут точка сходження, да, і у нас, наприклад, йдуть сходи, отак вони йдуть, отак, да, от, отак йдуть вони у профіль. То ми лише отак поєднуємо всі ці наші точечки з точкою сходу з однією, це фронтальний вигляд, і у нас з вами виходить от такі сходи. Бачите, що відбувається. Що відбувається. Ось таким чином.
О. І у нас виходить одна сходинка, друга сходинка, третя сходинка. От. Ну і там чет-, чет-, четверта сходинка у нас. Да? От. Тут, тут, тут іще вище, да? Отак у нас виходить. Отаке. І чет-, четверта сходинка. Тобто все це можна показувати і в такому вигляді. Це фронтально, коли у нас сходи йдуть. Це коли сходи у нас, ну, якби в профіль йдуть. Да? Так само тут, коли у нас отак виглядають сходи, лінія горизонту, да, ось тут у нас, то ми, от у нас вони йдуть таким чином. Да? От таким чином йдуть сходи, але кожна сходинка там іде вгору, вона йде у нас вущою. Ось. Отак. Да? Отак, отак. Тобто це коли фронтально воно ви-, ви-, виглядає. Тобто лінія горизонту у нас десь отут іде, де у нас е, ці всі точки йдуть саме нижні е, е, точки у нас йдуть, е, у нас ідуть е, сю-, сюди, да? Е, до, е, до лінії горизонту. А це у нас, це у нас ось оця точка верхня. Це напрямок, це кут наших сходів, щоб ви це розуміли і використовували це. В принципі, думаю, щоб вам, ну, так скажімо, зайвого вже нічого не казати. Я думаю, що в цьому відео ви для себе пояснили, ну, якби ви, ну, визначили, як, як будувати, малювати сходи. І думаю, що після цього вам все стане ясно, нічого тут такого складного немає. Головне розібратися. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.